Вітаю, друзі! Сьогодні маю традиційний рецепт куті з узваром. Я знаю, що в багатьох регіонах України готують саме таку рідку кутю. Якщо це про вас, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якої ви області, нам буде всім цікаво побачити. Рецепт автентичний, виходить дуже смачна кутя, тож готуймо і шануймо своє. Для приготування промиту пшеницю для куті заливаємо гарячою водою у співвідношенні 1 до 2 і варимо до готовності. Це залежить від того, яка у вас пшениця, але приблизно 30 хвилин. Тоді накриваємо кришкою і даємо охолонути. Далі готуємо узвар. Для цього нам потрібні промиті сухофрукти, це груші сушені, яблука, також родзинки, залити водою і довести до кипіння, накрити кришкою та дати настоятися. Далі підготуємо мак. Для цього сухий мак заливаємо окропом і перемішуємо. Варимо, поки вода випарується, але трішки залишаємо. І далі готовий мак збиваємо погружним блендером. Також можемо додавати цукор в процесі, щоб мак краще перемоловся. Грецькі горіхи потрібно підсмажити і трішки подрібнити. І залишилося все з'єднати. Варену пшеницю викладаємо у глибоку миску. До пшениці додаємо підготований мелений мак і додаємо мед за смаком та все перемішуємо. Меду в рецепті помірна кількість, можна додавати його більше або менше. Спочатку спробуйте, щоб не поспішити. І також додаємо горішки. Тепер заливаємо це все охолодженим узваром та перемішуємо і доводимо до тої консистенції, яка вам потрібна. За бажанням додаємо родзинки, також ще горішки і можемо смакувати. Бажаю всім тихих, спокійних свят і смачної куті. Христос рождається! Славімо Його!